Чи нормально, що друга половина почала більше часу проводити поза домом? В гостях, займатися своїм хобом вдома практично нема. Про відносини і подружні стосунки. Знаєте, коли людина починає раптом частіше затримуватись на роботі, більше гуляти, довше сидіти з друзями, їздити по магазинах надмірно довго, у голові одразу з'являються дві думки. Або втомилась, втомився, або насправді тікає від мене. І більшість людей мовчки переживають цю тривогу замість того, щоб спробувати розібратися. Спокійна правда, вона така. Іноді це нормально, іноді ні. Різниця в причинах, і їх важливо розуміти. І є ситуації, коли людина просто втомилась від побуту. У всіх нас бувають періоди, коли голова забита, емоції лишилось мало, і простий вихід йти в люди. Це спосіб видихнути, перезавантажитись, відпочити. Це не втеча від партнера, це втеча від втоми та перевантаження. Але є інша сторона. Люди починають проводити більше часу поза домом тоді, коли вдома стає некомфортно. Не обов'язково сварки чи крики. Може бути просто напруга, холод, критика, постійне емоційне «допитай мене». І людина вибирає не конфліктувати, а віддалятися. І тепер ключовий момент. Якщо позадомовні заняття приносять партнеру спокій і легкість, він повертається теплішим. Якщо повертається холоднішим, це вже тривожний сигнал. Причини можуть бути різними. Виснаження, перевантаження, відчуття, що вдома його чи її не чують, уникнення конфліктів, бажання побути там, де легше дихати, на самоті. І тільки одна причина дійсно тривожна, якщо людина шукає емоційне життя поза домом, тому що вдома немає. Це не обов'язкова зрада, це може бути дружба, компанія, хобі, атмосфера, де вона відчуває себе живою. Вдома ж такого немає. І що робити? Перше, не нападати, запитати. Я бачу, що ти більше часу поза домом. Це через втому чи щось інше? Давай поговоримо трохи. Друге, створити спокійний простір. Без крику, без підозр, без нервів напружених. Третє, переглянути атмосферу вдома. Легко звалити все на партнера, але інколи причина взаємна. Четверте, попросити більше часу разом, без тиску. Мені бракує тебе, давай знайдемо один день тільки для нас, там в кафешечку сходимо, поспілкуємося. П'ять. Якщо партнер уникає будь-яких розмов, то це вже серйозно. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні розмови про подружні стосунки. Пишіть у коментах, чи зустрічались ви з такою ситуацією. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.